Всім привіт! Ви на каналі Alten U A. В оновленні Т Д С зробили міні-реворк Піца Паті. Причому Піца Паті став набагато складнішим. Розробники змінили структуру хвиль і додали нових супротивників. Давайте розглянемо нових супротивників. На ранніх хвилях з'явилися невидимки, що значно ускладнює проходження перших волн Піца Паті. Також з'явилися плюшеві супротивники з попередніх івентів. Виглядають вони класно, є досить сильними і загалом візуально підходять для цього івенту. Також з'явилися противники у вигляді дерев'яних маріонеток із великою швидкістю пересування. Разом із ними виходять противники-монстри на м'ячі. Також додали плюшевих лицарів, які пересуваються з дуже великою швидкістю, тому вам знадобляться вежі, що вміють сповільнювати або станити супротивників. Ще у гру додали великого лицаря. Також змінили мавп. Вони отримали агромодифікатор, і тепер увесь вогонь концентрується на них. Також додали механічних монстрів з безліччю ніжок, як у краба, і зі шкарпеткою, одягненою поверх усього цього. Ну і як головного міні-боса додали плюшевого екзекутіонера. Всі ці монстри, звісно ж, відсилають нас до Хеллоуін івенту. Також додали Ріпера, який вміє призивати монстрів. Фінальна хвиля була значно посилена спамом монстрів, та й сам Vox the Fox став сильнішим. Я навіть викликав хеллоуінського монстру для того, щоб вони билися один з одним. У Піца Паті було додано багато модифікаторів, що ускладнюють проходження гри, а також повернули можливість отримати бедж Lost Souls. За підсумком можна сказати, що Піца Паті стала набагато складнішою, особливо для новачків. Зараз ви можете спостерігати на екрані нових монстрів, книги яких я встиг отримати під час проходження Піца Паті. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. Всім до зустрічі у нових відео.